дев'ятого листопада відзначають День української писемності та мови. Українську все частіше можна почути на вулицях, у крамницях та інших громадських місцях. А яка мовна ситуація у транспорті?
На зупинці зупините?
Пасажири говорять, намагаються спілкуватися українською, зокрема і в маршрутках.
Я вважаю, що ми, українці, повинні розмовляти на українській мові. І раніше, якщо ми їхали, то ми просили «остановите на остановке, пожалуйста», то все чаще люди почали казати «на зупинці, будь ласка». Я вважаю, що це правильно.
Про українську позицію пасажирів помітив і водій. Говорить, звертаються пасажири по-різному та все ж частіше українською.
Ну, я вам скажу, добре. Українське, ну, є, звісно, по-російськи, а так всі в основному. Здебільшого всі кажуть, дякуємо, будь ласка, так от.
Добре, дякую вам.
А так, є, звісно, і так. Ну, в основному все по-українськи.
І це, говорять пасажири, приємно і правильно, бо мова не лише засіб комунікації, але й національна ознака сильних і незламних українців.
Я українську використовую, стараюся, щоб використовувати завжди українську мову. Працюю на касі, теж використовую українську мову.
Я сам теж не дуже е, володію мовою, але намагаюсь, намагаюсь розмовляти українською.
Я вважаю, що українською мовою треба розмовляти, тому що це наша рідна мова.
Новини С Т С.